Ввічливих контролерів може побільшати, принаймні у столиці. Перед тим, як брати людей на роботу, Київпастранс відправлятиме їх на заняття з конфліктологами. Тих, хто вже працює, перенавчатимуть. Сподіваються, що нові контролери будуть не гіршими за нову поліцію. Як саме вони ловитимуть зайців, дізнавалася Людмила Панасюк.
Ось такий вигляд скоро матимуть усі контролери столичного громадського транспорту. Ольга Ошарова – один з небагатьох кондукторів без досвіду роботи. Раніше вона працювала тренером з фехтування і менеджером зі збуту. Має дві вищі освіти та власний невеликий бізнес. Каже, її зацікавило оголошення про набір та навчання ввічливих контролерів і захотілося зробити свій внесок в розвиток цієї професії.
Я являюсь пассажиром Киевпастранса, пользовалась всегда этими услугами, и мне, в принципе, все устраивало. Единственное, мне не нравилось как пассажиру, почему я, допустим, оплачиваю проезд, а другие, ну, э, их называют зайцы, не платят за себя.
Початок зміни і вже перший заєць.
Ну так я же говорю, что я пробивал талончик, он здесь, я не могу вспомнить какой.
Я кажу, тут немає квитка у вас.
А
Щоб спілкування з порушником у столичному транспорті більше не переростало в сутички, контролерів стали навчати конфліктологи Києво-Могилянської академії.
Я думаю, що вони отримали нові знання і навички, а тепер справа за тим, щоб їх закріпити, бо для цього треба як мінімум двадцять один день постійного використання.
Щоб оновити службу, додали також заняття з права та етики, прибрали обов'язкову кількість штрафів на день і підвищили зарплату. Тепер контролер отримуватиме в середньому чотири з половиною тисячі гривень за місяць.
Ми хочемо, щоб нові призначені контролери, вони гордилися своєю роботою. Ми хочемо зробити такі зміни, щоб відразу кияни це бачили, щоб вони підтримували нас так само, як нову поліцію. Вони будуть зовсім інакші.
Чекають на нових контролерів і пасажири.
И когда заходит пассажир, они должны не быть таким суровым взглядом, а более веселым, с улыбкой. Это главное.
Ну, не грубіянити ні в якому разі. Дотримуватись, якщо законодавчої якоїсь бази, якщо вона існує, то вона має дотримуватись навіть і в транспорті.
На сьогодні курси пройшли чотирнадцять контролерів, серед яких і новенькі, і ті, хто вже має досвід. У Київпастрансі обіцяють, переатестацію та подальше навчання пройдуть всі діючі співробітники. Людмила Панасюк, Андрій Радченко. Новини на Першому.